Ви коли-небудь задумувались, чому ви не любите той чи інший елемент в інтер'єрі? Можливо, це не лише через особисті вподобання. Подивіться на дане зображення, які емоції воно у вас викликає. А тепер подивіться на це. А які емоції у вас викликає дане зображення? А тепер ось це. У цьому відео розберемось, як культурні асоціації та стереотипи впливають на наші рішення в інтер'єрі, та подивимось на якісне застосування цих, так би мовити, застарілих рішень та елементів в інтер'єрі, до яких дехто із вас може ставитись дещо з відразою. Що таке стереотипи у дизайні інтер'єру? Багато людей, навіть не підозрюючи, керуються уже установленими стереотипами, які сформувались під впливом минулого. Відразу зазначу, що не все старе є поганим. В цьому і суть даного відео. Можу сказати, що навіть у жахливому інтер'єрі, який на перший погляд виглядає як лайно, можна знайти ту саму родзинку, яку ти помістиш у більш сучасний інтер'єр, так би мовити, у більш сучасне переосмислення простору, і це може виглядати просто вау. Певно, це можна відрізняти, коли ти вже передивився тисячі і тисячі прикладів і фото інтер'єрів, як жахливих, так і досить класних. Тож, опираючись на таку надивленість, ти можеш відрізняти, що є класним інтер'єром, що є класно пропрацьованим простором і що є ознакою несмаку. Стоп, а як же взагалі виникають ці стереотипи про інтер'єр? Тут кожен із нас має своє уявлення про красу, про функціональність, про комфорт. І це все одразу переплітається невід'ємно із особистим досвідом, зазвичай із негативним. Давайте змоделюємо ситуацію і пофантазуємо. Наприклад, ті самі склоблоки, які останніми роками є досить популярними в інтер'єрі, проте, мені здається, цей тренд уже досить іде на спад. Але я можу уявити ось таку ситуацію. Наприклад, ти в дитинстві тебе привели в поліклініку. Ти сидиш у черзі на півтемному коридорі, і єдине світло, промінь світла, який проступає в цей темний коридор, це світло із кабінету лікаря через зелені склоблоки. І тут твоя увага прикута до них, ти розглядаєш кожну деталь, і після лікарні ти прямуєш додому, заходиш в під'їзд, тобі в нос вдаряє той самий жахливий запах під'їзду старого, прямуєш до сходів, піднімаєшся, і на твоє обличчя знову потрапляє це саме зеленкувате світло, яке проходить через склоблоки. Чи могло викарбуватись негативне уявлення про цей матеріал, так, мати якусь асоціацію, так, негативну, і Щоб це просочилось через все життя уже дорослої людини. Але це лише моя фантазія і те, що я в цілому бачила в себе в дитинстві. Але це не дуже вплинуло на мене, точніше, взагалі не вплинуло. Якщо у вас був негативний досвід і свої асоціації, напишіть, будь ласка, в коментарях. Які ж існують ще стереотипи? Звісно ж, що оточення і думка найближчих людей. Проте також і медіа не обходять нас стороною. Чи часто ви зустрічали такий наратив, що чоловічий інтер'єр – це темний, це шкіра, це бетон, це скло, це нержавійка, а жіночий інтер'єр – це про ніжність, це про м'які текстури, це про затишок, це про рожевість і пастельність. Я з цим стикалась, тому якщо ви також, пишіть свій досвід у коментарях. Зараз пробіжимось по конкретних прикладах стереотипів, з якими я особисто стикалась, чи в коментарях до моїх відео, чи взагалі із життя і з будівництва. Взагалі, як стереотипи впливають на сучасний інтер'єр, життя людей в ньому і взагалі, які викликають емоції ці інтер'єри. Ти намагаєшся поєднати щось із минулого із сучасним, про те, які бувають думки у різних людей. І перший стереотип – це буде про склоблоки продовження, адже він найчастіше асоціюється із поліклініками, тобто такий застарілий елемент радянських інтер'єрів. Як альтернативою та переосмисленням це може бути не обов'язково ця перегородка із склоблоків. Це вже трішки, ну, не те, що заїджено, просто хтось бачить цю перегородку, все, поліклініка, бувай. Ні, ми можемо додати маленьку частинку в сучасний інтер'єр. Це може бути в виді якогось світильника, в виді якогось столика, в виді якогось елементу декору, чогось такого невеличкого, або там опора до столу, а це вже більш масштабне впровадження в інтер'єр. Ми можемо взяти взагалі неочевидний колір цього скла, форми, вже є, знаєте, форми там в вигляд цегли. І, до речі, що мені дуже подобається, це склоблоки вкладені на підлогу. Це виглядає просто так цікаво. Рідко таке зустрічаю, лише на просторах Пінтересту наразі. Тобто за допомогою склоблоків ми можемо не лише зонувати, так, а зробити якусь гру світла, гру кольору у приміщення. Не обов'язково вимощувати цілі перегородки. Далі ефект битої плитки. Відразу виникає асоціація з чимось дешевим і з чимось тимчасовим. У відповідному інтер'єрі це може скластись відчуття такої хаотичності, занедбаності, навіть якогось брудного простору. А альтернативою і переосмисленням це може бути впровадження цього покриття підлоги. Мені здається, найкраще дивлячись на контекст приміщення, тому що це може бути не лише просто бита плиточка маленького формату, це можуть великі бути шматки натурального каменю. Я додам обов'язково приклади, як це може виглядати. Це виглядає просто причудово. Наступний всім уже відомий – це терацо. Терацо є у форматі плитки, терацо є стільниці, терацо взагалі всюди, де тільки можливо. Це може видавати асоціації з чимось комунальним, із якимись адміністративними будівлями, школами, лікарнями, столовими. У мене в під'їзді всі сходи і міжсходові площадки вимощені цим терацо, такий бетон із вкрапленням якихось камінчиків. Часто думаю про це, про цей стереотип насправді. Але зараз саме терацо є абсолютно різноманітних форматів, різноманітних кольорів, форм. Там, додаючи якийсь інший колір, у вас вже може просто відпасти ця асоціація із радянщиною. І загалом спробуйте розглядати ці вже заїжджені матеріали або ці асоціативні матеріали із минулим чимось неочевидним. Ну, наприклад, наприклад, перше, що потрапляє в голову, це якийсь просто акцент. Не, не обов'язково робити всю підлогу, просто якийсь акцент, якась сходинка, якась кашпо для рослин, щось таке, щось, ну, неочевидне, можна спробувати таке зробити. Наступний стереотип, з яким я особисто стикалась, це фарбування стін по рівню дверей, наприклад, одним кольором, а інша частина стіни іншим кольором. Це часто виникають асоціації, знову ж таки, із під'їздами, із цією зеленуватою, блакитною покраскою. Це, ну, не в усіх інтер'єрах буде доречним, але в деяких інтер'єрах це може виглядати дійсно прикольно. Проте, знову ж таки, я стикалась з тим, що це викликають асоціації поліклінік, під'їздів, що там ще може бути. Якщо у вас є такі асоціації, ось приклади, і пишіть в коментарях, чи у вас є такі асоціації з під'їздами. Хоча у мене у самої також під'їзд пофарбований ще по радянським цим стандартам, певно. Проте це може класно виглядати, а як в реальності це можна застосувати щось більш мінімалістичне, певно, скандинавське. Тут головне правильно підібрати колір, ці поєднання матеріалів, щоб воно виглядало дійсно свіжо. Наступний матеріал, який також є досить стереотипним, просочений стереотипами, це нержавійка. Я її просто обожнюю, я її дуже обожнюю. Проте матеріал має як і безліч плюсів своїх, так і очевидних мінусів. Стереотип – це, звісно, матеріал здається холодним, матеріал здається таким індустріальним. І навіть відповіді на деякі мої відео у людей є асоціація із моргом, із казармою, із е, чимось дуже незатишним, і взагалі е, люди бояться, бо типу ще за ним треба доглядати, взагалі фу-фу-фу не буду. Блищить і не подобається, царапається. Звісно, цей матеріал має як і плюси, так і мінуси. Це зносостійкість, не вбирає ніяких запахів, ніякого кольору, тобто у вас є надійна поверхня. Із мінусів, так, вона з часом може царапатись, так, її потрібно мити, але до цього потрібно бути готовим, тому що, по-перше, вона, ну, не коштує супер дешево, так, нержавійка. Вона виглядає класно і, звісно, ці всі матеріали потрібно підбирати під свій лайфстайл. Якщо ви, можливо, якщо ви любите багато готувати, але не, не любите за цим всім доглядати, хочете швиденько це все прибрати і все, наприклад, у вас немає щотижневого клінінгу, то, звичайно, можливо, вам і не потрібна та нержавійка. Просто можна подивитись в сторону інших матеріалів. Як альтернатива та переосмислення нержавійки, її найкраще, мені здається, можна поєднувати, якщо є така задача, звичайно, не робити візуально холодним інтер'єр, хоча я таки люблю, це нержавійку поєднати із теплим деревом, із теплими відтінками, із теплими кольорами стін, із більш м'якими такими, можна сказати, фемінними текстурами меблів. Плюс, якщо на цю нержавієчку пустити теплу підсвітку, да, наприклад, якщо це поверхня кухні, воно виглядає прям, ну, супер чудово, дуже грає це світло на нержавійці, мені подобається. Взагалі, якщо у вас виникає бажання змінити трішки своє ставлення до інтер'єру, нові елементи або ті самі застарілі, яких у вас є досить погані асоціації, можна впровадити в інтер'єр маленькими частинками. Це може бути там п'ять відсотків від всього вашого житла. Це може бути не обов'язково такими широкими мазками по всій квартирі, цим оздоблюючим матеріалом. Це може бути в виді декору навіть. Взагалі варто досліджувати альтернативи, дивитись, як певний елемент взагалі виглядає і може виглядати в різних інтерпретаціях. І, звичайно, прислухатись до власних бажань і подивитись просто під іншим кутом, а не до загальних упереджень, які вже, так скажем, складались, нашаровувалися одне на друге просто роками. Обов'язково діліться у коментарях своїми упередженнями, стереотипами з приводу якихось елементів дизайну інтер'єру, або якщо ви щось чули, у вас є прикольна якась історія, діліться обов'язково. І не забувайте підписуватись, ставити лайк та ділитись із друзями, знайомими, кому може бути ця тема цікава. Дане відео таке досить експериментальне, тому що мене ця тема давненько парила, стикалась постійно, я кажу, що ходила по цим сходам додому і така, о боже, о боже, це ж є такий стереотип, я ж це чула вже. Така тема досить легенька, я б сказала, для каналу, не розбір планувань, а щось більш дотичне до інтер'єру, до цього дизайну, до краси. Так що лишайте свою думку у коментарях, а я буду вже завершувати відео і спаковуватись, бо в мене тут, о, боже, в мене тут такий хаос. Тут у мене світло примотане скотчем до шафи, яка виглядає просто максимально крінжово. У мене тут, до речі, новий стіл, тому зараз відео буду знімати в нових ракурсах. Моя монстерка, яка вже досить гарно вимахала. Що в мене тут ще є? Та й все. До зустрічі!